1 серпня святкуємо медовий спас. Зранку віряни йдуть до храмів освячувати мед, мак і воду, а вже вдень ласують дарами літа. Святкують медовий спас і в закладах культури, так бібліотекарі щороку готують цікаві тематичні програми.
Наша бібліотека йде в ногу з часом, і сьогодні ми святкуємо вже за новим стилем 1 серпня, перший Спас і Маковія. І ми сьогодні запросили вихованців громадської організації «Віра». Вони щомісяця до нас приходять, і ми готуємо для них різноманітні заходи. Основною метою є спілкування, вони бачаться, вони спілкуються, сміються, беруть участь у наших рухливих іграх.
Програма насичена, є місце і для рухливих ігор. Казкові герої розповідали про саме свято, обряди, показали дітям лялькову виставу про бджілок, а також запропонували зробити квітку-оберіг. Задоволені і діти, і дорослі, подякувала голова об'єднання інвалідів «Віра».
Всігда проводить такі заклади, що душа радується. І я хочу похвастатися, що за 25 років ми випустили вже 3 випуска людей, тобто діток, які прийшли в нас в 6 років і вже знайшли себе в життя, тобто поступили в технікуми, поступили в училища. І ті, які займалися вдома, вже перейшли в групах, от, і займаються в класах. І я хочу сказати, що такі заклади, як сьогодні, вони просто дітей розкріпощенують і вони, ну як, в житті вже підготовлені йдуть. І я дуже вдячна, що в нас є такі заклади культури, які готують дітей для життя.
Завершилося святкування Маковія частуванням свіжозібраним медом та маковим рулетом.